У Чернівцях дев'ятнадцятого липня попрощалися із полеглими на війні бойовою медикинею Марією Чуріковою та військовослужбовцем Іваном Лопащуком. Бойова медикиня загинула від важкого поранення. Військовий пішов з життя через серцевий напад. На фронті обидва добровольці з початку повномасштабного вторгнення.
Іван Лопащук на війні, як і до того, як став захисником, був кухарем. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року воїн помер на фронті від зупинки серця. Йому було сорок п'ять. У нього залишилися мати, дружина та син.
Він вирішив, ще краще він піде на війну, аніж я піду. Ми розмовляли про те, як я буду далі вчитися в університеті. Він побажав мені всього найкращого. І після цього все. Позвонив його друг, як тільки я це узнав, я чекав, поки мені перезвонять вже з більш точною інформацією, і потім нам вже перезвонили з Т Ц К.
Марія Чурікова понад двадцять років пропрацювала медичною сестрою у Чернівецькій обласній клінічній лікарні. У дві тисячі двадцятому році, коли розпочалася пандемія ковід дев'ятнадцять, перевелася до інфекційного відділення, де доглядала за важкохворими пацієнтами.
На той час багато працівників відмовлялися, тому що не знали про хворобу, а вона сама хотіла. Хочу надати допомогу цим пацієнтам, вона ніколи нічого не боялась, дуже професійна, дуже смілива, вона доглядала за цими пацієнтами, не рахувалася ні з часом, ні з чим. З самого ранку приїжджала на роботу десь з п'ятої години поза графіком.
У червні дві тисячі двадцять другого року Марія Чурікова стала на захист України як бойова медикиня.
Вона підійшла і каже, ні, я не хочу військовий гость, ні чернівецький, ні львівський, я хочу на передову, я хочу допомагати військовим. І тоді два місяці вони пройшли разом зі своєю подружкою, вони, Наталія і Чабан, так само наша медична сестра, пройшли навчання на протязі двох місяців і тут же їх направили на Бахмут.
Я навіть дуже пам'ятаю той випадок, коли я їх проважала, це було двадцять восьме червня, День Конституції. Сльози на очах, знаєте, люди йдуть на війну, і вона, знаєте, найбільш був оптимістичний був настрій, як у мене. Каже: "Машенька, ну чого ти переживаєш, все буде добре, не переживай". І я туди кажу командиру, кажу: "Будь ласка, бережіть нам наших дівчат". Він каже: "Все буде добре", каже, ми всі повернемось додому з перемогою.
Понад два роки Марія Чурікова перебувала у найгарячіших точках бойових дій, рятувала поранених бійців у надскладних умовах.
Війна, ця клята, забирає кращих. І так як наша вітамінка, благодаря її я стою тут, я живий. Вона мене витягнула. Вона не тільки мене, у нас дуже багато наших хлопців витягнула з того світу, але якось так було рішено, що її не було кому врятувати.
На початку липня дві тисячі двадцять четвертого року Марія Чурікова отримала важке бойове поранення. Медики понад два тижні боролись за її життя, але шістнадцятого липня її серце зупинилось. У неї залишився чоловік та сімнадцятирічна донька. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.